Коли вам стукають двері, пропонують новий дах, claim чи страхівку, чи ви думаєте про те, щоб когось найняти і не знаєте кого, дивіться, в людей є мотивація, це те, як вони з цього заробляють гроші. Є люди, які заробляють, да, з продажами займаються, нічого в цьому поганого немає. Це дуже класна позиція. Якщо ви знаєте, що робите, ви гарно на цьому заробляєте. Але є люди, які заробляють на цьому, скажімо, якісь там 100, 200, 300, не знаю скільки грошей, залежно від того, ви підписали бумажку, все, вони далі нічим не займаються. З такими працювати не можна. Працювати треба з тими, в кого є фінансова зацікавленість в тому, щоб ви виграли, да? Хто з вами в одній лодці. Це на contingency agreement. Тобто, якщо ми отримаємо гроші, добре для вас, добре для вас, для всіх. Якщо ми не отримаємо гроші, то нам прийдеться дуже багато ресурсів і часу своїх витратити на те, щоб цей claim опрацювати, не просто подзвонити. Це дуже багато грошей і часу на це витрачається. І якщо ми цього не получимо ніяких грошей, тоді ми просто безплатно робимо свою роботу, втрачаємо свій час, який можемо витратити на щось краще. Ось такими треба працювати. Тому, кого б ви не наймали, робіть інтерв'ю, справді конкуренція велика, ви можете вибрати того, хто вам подобається конкретно, а не просто першого, кого ви зустріли.